Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Схоже, що Разумков йде ва-банк. У своєму бажанні виділитись і максимально пропіаритись він пробиває чергове дно. Так у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо прирівняння корупції до держзради на воєнний час. Його автори – нардеп Дмитро Разумков та його об'єднання в Раді. Хоча кілька днів тому президент Володимир Зеленський заявив, що подасть у парламент свій законопроєкт про корупцію держзраду. Разумков знову хоче виїхати на ініціативах президента України Володимира Зеленського для того, аби отримати якісь політичні бали. Ймовірно, його покусали в кулуарах Петро Олексійович, але повернемось до теми. Декілька днів тому президент Зеленський в інтерв'ю заявив, що подасть в парламент свій законопроєкт про корупцію держзраду. Я поставив задачу, і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на воєнний час. Дуже важливо не перекручувати гайки і не дивитися кожного разу на той чи інший гострий кричущий випадок. Ми повинні запроваджувати системні речі, сказав Зеленський. Після цього Разумков вирішив поспішити і встиг зареєструвати власний законопроєкт, який фактично ідентичний пропозиції Зеленського, і почати активно піаритись цим у своїх соцмережах. Чекаємо таргетовану рекламу в TikTok Дмитра Разумкова, в якій він, як завжди, буде звинувачувати владу в тому, що вона хоче виносити на обговорення і голосувати його законопроєкт про прирівняння корупції до держзради. Так формуються маніпулятивні технології на чутливих темах. Діма, жгі. Давай альтернативний законопроєкт про порнографію. TikTok бачив ще й не таке. Але ще більш цинічним виявився сам коментар Разумкова. Команда розумної політики зареєструвала законопроєкт номер 9659, яким ми доповнюємо Кримінальний кодекс статтею 111.3 і прирівнюємо покарання за корупцію до покарання за держзраду на час воєнного стану. Корупціонерам світитиме 15 років за ґратою або довічне з конфіскацією майна, написав Разумков. Півтора року тягнули із законопроєктом, щоб в останній момент випередити президента та всіх успіхи собі. Дмитро Олександрович вирішили застрибнути в останній вагон, так би мовити, і хоч щось показати за всі ці роки. Похвально, звісно, але ваш потяг вже давно пішов. Та й попереду батька, який привів взагалі вас у політику, лізти не варто. Але і це ще не все. Як виявилось, він сказав, що на відміну від ініціативи Зеленського, його проєкт передбачає, що питанням корупції будуть займатися тільки антикорупційні органи НАБУ, САП і Вищий антикорупційний суд, а не СБУ. Спішимо розчарувати Разумкова, адже профільні органи, такі як НАБУ, САП, ВАКС, і так займаються цим питанням. Чому ж Разумков та вся його свита так упираються проти проєкту Зеленського та роботи СБУ над корупціонерами?
Може, тому що є, що можна приховати, адже, наскільки ми знаємо, СБУ чудово справляється зі своїми обов'язками. Або Разумков таким чином вирішив вийти сухим з води та підготуватись до наступних виборів, аби люди бачили, який же благородний чиновник. Може, не потрібно замилювати очі людям, які, до речі, і так знають, хто чим живе у Верховній Раді, та й Разумкову до Зеленського дуже далеко братись. Окрім цього, в написаному дописі Разумкова було наступне. Перед законом маємо бути рівні всі, і сподіваюся, що колегам з парламенту вистачить совісті і відповідальності підтримати наш законопроєкт, пише він. Люди в коментарях не залишились байдужими. Тільки Зеленський озвучив подібне. Пан Разумков не розгубився і швиденько склепав законопроєкт, пишуть коментатори. Шановний Дмитро, тут є питання. А є на розгляді альтернативний проєкт від президента? Чи не виникне ситуація, що подадуть десяток проєктів і все стане при розгляді кожного? Плюс правки ще, зауважили люди. Так міняйте, для чого ви там штани протираєте? Якщо це пише депутат Верховної Ради, то все дуже сумно, зауважили підписники. Дмитро Олександрович, давайте почнемо з вас, адже перед законом всі мають бути рівні. Перевірку на плагіат ваш законопроєкт не пройшов, а мета гратись в вибори під час другого року війни виглядає як мінімум дивно, адже шансів на збереження мандату у вас фактично немає. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.